Трохи суетяться. Я в них щойно прибрав. Побризкав курочці під крила для профілактики тринозоль від блох і паразитів, від кліща. Зараз іду всіх прибирати. Намочили, зробили болото. Цих я випустив, нехай гуляють, але вони ще бояться. У них теж я зробив уборку. І кожному з курчат пшикав попід крило по один раз, щоб не було в них бліх і кліщів. Обробляю приміщення, де вони живуть, триназолем. І під крило кожному пшикаю по один раз. Дорослим курам пшикаю два рази. Легбарів у мене залишилось п'ятеро. Одна курочка і чотири півники. Не знаю, що з них ще зросте. Тому що ще один ось такий півник сидить. Яйця я брав з іншого хозяйства по 40 гривень штучка. Вивелись 13 з 15 яєць. Все було добре, але якісь вони були трошки маленькі, потім захворіли кокцидіозом. Своїх курчат я всіх пропоїв. І все з ними добре, а ось ці ні. Читав, що таке може бути лише через те, що батьківське стадо було споріднене. Там був великий інбридінг, і тому може бути таке. Ну, так як у нас в селах ніхто не дивиться за тим, щоб міняти кров. Вони на неділю менші від ось цих. Далеко не виходять. Виходять з своєї загородки, тут ходять. На двір поки що не йдуть, бояться.
Заснув. Саме краще спати в мисці з їдою. Тут так само. Поставив їм драбинку. На перший ярус вони виходять. Деякі вилітають тут. Кожного року дуже гарно родить. Це пізній сорт груші. Вже потрібно стригти знову ялинки. Древовидна гортензія. Прошлорічний череночок. У мене ще один є куст, трохи більший, але він не цвів. Вже потроху айстра розпочинає цвісти.
У мене залишилась одна люфа, остальні всі змерзли. Не знаю, щось буде з цього. Хоч і зав'язує плоди. Чоловічі квіти дуже гарно пахнуть. Лапчатка або курильський чай. Дуже гарний сорт. Придбав його цього року. Досадив до своїх. І тут у мене ще є. Мені дуже сподобалося висаджувати на агроволокнові. Легко удобряти, легко проливати. Тут цвітна капуста. Трохи сонце попекло. Ось тут мої гарбузи. Підростають.
Я їх дуже пізно висівав, тому що перві змерзли, другі я висадив, вони замокли, в нас йшли дощі. А це вже третій я посіяв. У мене залишилось ще насіння. Вони тут посаджені. Вже не пропалував, щоб трималась хоч якась влага. Зробив собі ось таку високу грядку. Вона мені по коліно. Засипав її травою. І знизу там є гній. І тут ще одна така. Тут засипаний гній. І ще одну хочу тут. Але поки що не робив, у мене тут хризантемки. Це білі. Там у мене ще є червоні. Ось тут у мене високорослі. Розові. Ось так виглядає редька, яку я сіяв, чорна. Там вона теж була, але мої курочки вийшли. Я забув закрити двері за ними. І вони трохи там потеребили. Тут вчора обламався один стовп. Я не замітив, був великий вітер. І обламав. Тут два сорти. Це інший сорт. Привитий. Це теж я прививав.